Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні поговоримо з вами про другу обробку абрикоса від моніліозу. Ось перед нами абрикоса, вона вже перецвіла. Як бачите, цвіт має отакий от вигляд. Квіточки вже майже обсипались, засохли. І якраз на цьому етапі необхідно обов'язково проводити другу обробку, повторну обробку від моніліозу. Моніліоз – хвороба, яка передається, зараження дерева відбувається саме під час цвітіння. Тому перша обробка до цвітіння на етапі, коли розпускається десь приблизно тридцять-сорок відсотків квітів, і друга обробка після цвітіння. Пройшло після першої обробки дванадцять днів. Абрикос перецвів, у нас їх два, один трошечки раніше, другий пізніше. І обов'язково проводити другу обробку. Першу обробку ми проводили препаратом Сігнум в комбінації з Прованта Вернал. Сігнум дуже чудовий препарат, який з'явився недавно на ринку України і використовується для обробки кісточкових, в тому числі, в першу чергу, абрикоси від різних захворювань і моніліозу в першу чергу. І тому сьогодні ми будемо проводити, зараз вечоріє, тиха погода, вітру немає, і сьогодні ми будемо проводити другу обробку від моніліозу. Використовувати будемо той же препарат Сігнум, дванадцять грамів на десять літрів води. Листячка трошки більше розпустилася, площа для всмоктування препарату значно збільшилася, тому гарно-гарно обробляємо всі, всі листочки для того, щоб збільшити контакт листя з препаратом. Враховуючи те, що цвітіння вже пройшло, абрикоса наша вже для бджіл неприваблива, тому з метою лікування, з метою профілактики від різних шкідників ми можемо вже зараз, ми практично майже не обмежені у виборі препарату. Тому я буду додавати препарат Енджіо або Актара. Вони являються небезпечними для бджіл, але бджоли на таке, на, на цю рослину вже не прилетять, тому ми спокійно можемо використовувати дані препарати. Готуємо бакову суміш, змішуємо два препарати і обробляємо наші абрикоси.
В цьому ж відео я хочу з вами поговорити про обробку персика від кучерявості. Ось у нас два персика, вони вже теж відцвіли. Перша обробка проводилася препаратом Міравіс. Це досить гарний фунгіцид, який дуже хорошо використовується для профілактики кучерявості персика. Я обійшов весь персик, у нас їх теж два. На цьому персику я не знайшов жодного покрученого листочка, жодного враженого листочка. Тому препарат дав дуже гарний результат. Як ви бачите, всі листя <clears throat> дуже-дуже в гарному стані. Ось вони всі рівненькі, немає навіть натяку на те, щоб десь знайти вражене листячко. І ось другий наш персик. Він на два роки молодший, трошечки менший, як бачите, всі листочки дуже гарні. Препарат Міравіс спрацював дуже добре. Але на цьому персику, якщо на першому я <clears throat> не знайшов жодних вражених листочків, то на цьому ось я знайшов в одному місці отакий от невеличку, невеличку таку діляночку вражених листків. Тому обов'язково, якщо не обробити другий раз, хвороба може розповсюдитися і ви втратите врожай. І так, перша обробка була у нас проведена Міравіс плюс Прованта Вернол, препарат безпечний для бджіл баковою сумішу. Другу обробку, враховуючи те, що персик, як і абрикос, має схильність до заражень моніліозом, будемо проводити препаратом Сігнум. Зараз оброблю чотири дерева, два персика, два абрикоса. Препаратом Сігнум, який використовується також для лікування профілактики і курчавості, і лікування профілактики моніліозу. Проводимо Сігнум в комбінації з препаратом Енджіо або Актара. Робимо бакову суміш і обробляємо наші дерева. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання. Якщо інформація вам цікава, ставте лайки, задавайте питання, буду радий вам допомогти. Пишіть в коментарях. Дякую за увагу.